Сказав Давид: Моя ти сило, Господи, я тебе люблю. Господь то моя скеля, мій притулок і моя фортеця. Мій Бог моя фортеця, куди я ховаюсь. Він щит мій, ріг, який мене рятує, Він моя схованка в горах неприступних. Я Господа покликав гідного хвали і врятувався від ворогів. Мене оплутали тенета смерті, потоки шалені змивали мене в небуття. Тенета Шеола скували мене, розверзлися пастки смертельні. У час небезпеки гукав я Господа, звертався до Бога мого, порятунку шукав. І в палаці своєму почув мене Бог, почув, як я волав про допомогу.